Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитися інформацію з потоку. Вже почала знімати відео, не записалося. Нагадую, розклад загальний, може програтися не для всіх, говорю, для жінок, чоловіки перевертайте для себе. <clears throat> Отже, дивіться. Це для людини, яка повернута до минулого, до розчарувань минулого. Вона розуміє, що треба повернутися, тут є повні кубки, є емоції, почуття, що зараз весна, треба радіти життю, але поки що цього зробити не може, не може вийти з цієї ситуації, але їй буде дан такий шанс на вихід з цієї ситуації, або пошле когось із людей, або взагалі погодою порадує. Тобто буде шанс на вихід з цієї ситуації, можливо, на фінансовий ще якийсь дохід. Дивіться, ви довго над чимось працювали, вдосконалювали свої вміння, знання. Багато битв виграли, обгородились ними як забором, щоб поменше воювати і отримати саме те, що вам хочеться. Так, ви отримаєте по сонечку успіх, удачу, радість, задоволення і будете змінювати щось в своєму житті, змінювати свій світогляд, можливо, свої плани на майбутнє. Так, стабільність іде в ваш дім, радість, можливо, будете щось святкувати. Дивіться, ось перемога в чомусь буде. Так, все, що важке, ви несли на собі. Так, дуже багато у вас тут обов'язків. Ви самі їх на себе взяли, можливо, так склалася ситуація, але вам треба трішечки позбавлятися, перекладати на когось іншого ці. Можливо, тут якраз прийде людина, ще людина не випала, але, можливо, ця людина якась візьме на себе частину ваших обов'язків, щоб полегшити вам життя. І дивіться, ви виходите в десятку кубків. Це сім'я повністю задоволена, щасливі дорослі, щасливі діти. Так, цей король вогняної стихії, жезловий, Овен, лев, стрілець, може бути ентузіастом, енергійним, сильний по характеру, вогняний такий взривний характер, відважний, чистолюбивий. Це він вам допоможе вийти в ці енергії 10 кубків. Так, і він вас виведе з отих З того розбитого становища минулого, дивіться, коли ви відчували, начебто вам ножі в спину кидали, він допоможе вам вийти в нове. В нове краще, тобто залишити негаразди свої за спиною. Так, ви йдете парою, дивіться, навіть дивитесь одне на одного. Сьогодні всі розклади переходять на особисте. Весна, всі хочуть особисте життя налагодити. Дивіться, ви пара, ви під стать одне одному. Повністю. Або обоє вогняної стихії, лев, овен, стрілець, або обоє однакового характеру, або у вас буде щось спільне, там, наприклад, в даті народження, можливо, погляди на життя, можливо, цінності життєві однакові. Так. Він буде вам імператором. Візьме на себе обов'язки. А ну, зараз подивимось іще. Так. Угу. Дивіться, у вас будуть стабільні відносини. Він захоче стабільних відносин. Людина сильна, самостійна, впевнена в собі, можливо, військовий, або працює з металом, там, як хірург, наприклад, скальпелем, або щось по металу. Він допоможе вам вийти з важкої ситуації. Він посилається вам по правосуддю на сім'ю. Це раніше було у вас вкрадено кимось. Ну, можливо, хтось щось робив, злазили чи ще щось було вкрадено. Але стрімко вривається в ваше життя. Так, але стрімко вірветься в ваше життя. Це було вкрадене, але воно вернеться. Ну, так, вищі сили говорять, що по правосуддю вони, бачите, як віси, терези, які показують, все повинно бути в міру. То вам якраз іде, вривається рицар мечів. Для когось це може бути колишній ще. Помимо цього жезлового і імператора, як одної людини, може бути колишній. Примчиться на цьому і захоче у вас вкрасти нові відносини. Або це раніше у вас ще було вкрадено. І дивіться, ви до цієї людини будете в холодних енергіях мечовою королевою, ви його відправите туди, звідки він прийшов, порада вам. Ідіть в нове, до своєї мрії. Так, і закривайтеся від колишнього, ось він якраз побачився. Він прийшов, хоче прийти розважитися. Просто відпочити, погратися, все по легкості. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.